Жіночі кросівки для бігу від CRIVIТ лише 576 гривень за одиницю. Але є дві варіації лоту. Перша – це 10 позицій та ціна 576 гривень за одну пару. А є лот з 20 одиниць і ціна вже за пару буде 399 гривень, а за лот 7980 гривень. В лоті буде дві варіації кросівок. Ось такі, тут буде більш рожевого. Подивіться, в них ось така підошва йде, waterproof, світовідбиваюча поверхня. Також ось такі, вони будуть більш чорні і тут вони відрізняються шнурками. Тут звичайна шнурівочка, а тут вона ось така затягується. Також світовідбиваюча поверхня. Нагадую, лот з 20 одиниць вартує 7980 гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів, контакти під цим відео.